І маємо вже гостя в студії Олександр Морус, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва 41-ї окремої механізованої бригади. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Хочемо з вами поговорити про вашу частину, про її специфіку і про участь у бойових діях. Знаємо, що нещодавно частина повернулася з Курщини. Отож, що можете розповісти про цю операцію і кілька слів, власне, про частину?
Ну, дивіться, 41-ша бригада – це бригада сухопутних військ. І наша бригада приймала участь в боях і на Куп'янщині, і на Часовому Ярі. Після цього був Курський епізод війни. Трошки неправильно ви говорите, що повернулася з Курщини, тому що частково бригада далі виконує завдання по обороні кордону Сумщина-Курщина. І, ну, виконує добре. Наша бригада, знаєте, от є такий, питають, а чому от служити в одній бригаді чи в іншій бригаді, чим краще? Чи... Я служу вже багато років і скажу вам так, що різниці по великому рахунку між різними підрозділами немає. От люди приходять в бригаду, вони хочуть, ну, реалізувати своє це от бажання захистити країну. Зараз частково бригада виведена, тому що ми маємо відновитися.
А в чому полягає відновлення?
Ну, відновлення полягає в тому, що набираються нові люди, приходять, повертаються люди. Знаєте, є таке от явище СЗЧ.
Угу.
Люди, да, це дуже цікаве.
Поговоримо про них окремо, хочеться так докладніше.
Чому? Тому що, знаєте, люди воюють багато років. І багато людей стомлюються реально, фізично, психологічно стомлюються від війни. І ви знаєте, що не дуже добре йде набір в Збройні сили. Він йде, ми поновлюємося, але хотілося б, щоб більше людей йшло в Збройні сили.
Так.
І от я теж хотів звернутися якраз і до хлопців, ті, хто воював і зараз знаходиться в СЗЧ, в тому числі, щоб вони поверталися в підрозділи. Якщо не хочуть повертатися в свій підрозділ, можуть йти до нас в бригаду. 41-ша бригада приймає. І дуже важливо, що ми, знаєте, от теж відновлення це є, чому погано йдуть люди? От, ви знаєте, оце от таке, соціальне явище, яке називають ухилянтами. Да? Ну, не будемо когось конкретно називати таким словом, але є таке соціальне явище. Ворог наш, він часто дуже використовує таке ІПСО, знаєте, розкручує ці ситуації навколо ТЦК. Всякі різні бувають ситуації. Причому показують, як правило, знаєте, кінцеву вже ситуацію, коли от там якась там конфлікт, якась там бійка, а насправді не показують, чому це відбулося. Можливо, людина вчиняла якісь неправомірні дії перед тим. Тому ще таке, знаєте, от я чому закликаю хлопців повертатися і йти до нас в бригаду. Є у нас такий момент, що от люди бояться цього ТЦК. І для цього держава придумала трохи іншу схему. Це рекрутингові центри.
Так.
В рекрутинговому центрі от люди найбільше бояться, що вони, прийшовши в ТЦК, не попадуть на ту посаду, яку вони хочуть попасти.
Так.
По суті, в рекрутинговому центрі людина може обрати собі своє місце, де вона буде служити, підрозділ, де вона буде служити. І в цьому підрозділі вона отримає те місце, яке вона обрала.
Тобто, якщо вона хоче до вас, вона приходить в рекрутинговий центр і каже, я хочу в
Так.
Не просто до вас, а на конкретну посаду.
41-шу бригаду. А якщо прийде в ТЦК, а якщо прийде в ТЦК і скаже 41-ша бригада, вони кажуть, а ми побачимо.
Може прийти прямо в бригаду людина. Може бути, да, може бути така ситуація.
Так, десь так? Угу. А в такій ситуації, скажімо, є у вас якесь процентне співвідношення, скільки людей приходить по централізованому набору по лінії ТЦК СП, і скільки вам вдається рекрутувати напряму або через рекрутингові центри?
Ну, це, вибачайте, інформація службова.
Окей, ми не наполягаємо на цьому. Все, що не підлягає розголошенню, залишається в таємниці.
Добре, але оскільки ми вже говоримо про це явище, давайте, тому що подовжили ж їм термін для того, щоб вони повернулися.
Ми не проти. Так.
Давайте розкажемо глядачам і тоді обговоримо з вами, чи вважаєте ви це ефективним. Да? Отже, в Україні запроваджено спрощений механізм повернення на службу військовим, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби. Відповідний закон підписав Володимир Зеленський, йдеться про це на сайті Верховної Ради. І згідно закону, військовослужбовцям, які самовільно залишили військові частини або місця проходження служби, чи дезертували, можуть до 30 серпня цього року повернутися до своїх підрозділів ці люди. Як ви вважаєте, оця така відстрочка до 30 серпня, чи вона є ефективною, чи будуть люди повертатися, маючи цей час?
Знаєте, в колі моїх знайомих теж, звичайно, були люди, які уходили в СЗЧ.
Переважно такі люди уходять саме через психологічну втому. Не витримують, ну, війна – це складно, справді, да? Це вимагає від людини напруження всіх сил. І коли людина досягає певного рівня психологічного напруження, вона буває таке, що людина уходить в СЗЧ для того, щоб ну, от, їй стало легше від тих проблем, які в неї були. Я вам скажу, що значна кількість таких людей повертається. Вони, скажімо так, в такий незаконний, але зрозумілий спосіб влаштовують собі таку невелику відпустку.
Угу.
Вони відпочивають, психологічно повертаються до норми і через деякий час вони повертаються. Не обов'язково в ту саму частину, можливо, в іншу частину, але вони повертаються. І ще раз хочу звернутися до всіх хлопців, хто в СЗЧ, та й до тих, хто думає, чи йти, чи не йти служити. Знаєте, банальна така фраза: хто як не ми. Якщо ми цього не зробимо, якщо ми не захистимо країну, то завтра невідомо, що буде. Ми ж не хочемо, щоб Буча була по всій Україні.
Безумовно. Так. Пане Олександре, а от ви на початку розмови сказали, що в принципі немає великої різниці, в якій бригаді служити. Але дивіться, от є бригади, до яких люди прагнуть, вони хочуть, вважають, що там краще. А з чим це пов'язано? Можливо, там краща комунікація, вони більше розповідають, а деякі бригади, скажімо, цим не займаються і є от такий от дисбаланс. У вас як із цим?
Ну, я у вас, то я розповідаю.
Так.
<laughs> Дивіться, є справді бригади розпіарені, ну, назвемо це так. Є підрозділи або рода військ, там, наприклад, як Сили спеціальних операцій, да, де, зрозуміло, там йде відбір людей по спеціальній програмі, де, можливо, навіть трошки краще озброєння, ніж в звичайних підрозділах. І люди, звичайно, віддають свою увагу, свою перевагу таким розпіареним підрозділам. Але я вже казав, що я служу в Збройних силах давно, і по великому рахунку ситуація в Збройних силах однаково так от рівно скрізь. Це от ще, якщо повернутися до питання СЗЧ, знаєте, люди кажуть, от там якась є хороша бригада, там, чи там підрозділ, батальйон, а от там якась не дуже. Скрізь ви зустрінете людей. І скрізь ти можеш не знайти якусь спільну мову з кимось.
Угу.
І тому це більше індивідуальні якісь речі, які, ну, в статистику я б вже не виводив.
Ну, всі знаємо, на слуху там є, там, наприклад, там, третя штурмова. Да? Вони справді дуже професійно піаряться. Хоча я знаю хлопців, моїх побратимів, які там служать, <clears throat> ну, ситуація така сама, як в інших бригадах. І так.
Пане, ага, так, кажіть, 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 кажіть.
Так.
Я просто ще раз хотів сказати, що хлопці, знаєте, звертаючись до телеглядачів, не треба боятися оцього. Ворог справді дуже багато нагнітає ситуацію навколо того, що от вас там відправлять в м'ясні штурми, от вас там іще щось. Я служу з 18-го року, і, знаєте, краще, ніж в бліндажі, я не висипався ніде, навіть вдома.
Угу.
Пане Олександре, не можу не спитати. От прийшла людина, яка самовільно залишила військову частину або місце служби, наприклад, отак, як ви кажете, приходьте прямо до нас. Прийшла і...
Його зарахують в частину, відновлять всі виплати, всі гарантії, які має військовослужбовець, він автоматично все отримає.
Без покарань.
А закон, він говорить про те, що ніяких покарань нема.
Так.
Але яке ставлення буде до цієї людини від його, скажімо, побратимів?
Є розуміння.
Щоб...
Звичайно, звичайно, да.
Є?
Ну, знову ж, це дуже індивідуально, розумієте? Ми ж не виключаємо те, що якась людина може бути, ну, скажімо так, морально-психологічно нехорошою, да? Ну, неправильною якоюсь.
Так.
Але загалом ситуація виглядає саме так, от, як я сказав, в СЗЧ уходять через втому. І якщо людина відчуває в собі сили, що вона відпочила, вона повертається і далі нормально служить.
Так.
Я знаю, що це, можливо, ви не можете відповідати.
Більше того, я вам скажу, що хлопці, які з СЗЧ повертаються, вони воюють краще.
Так. Краще служать. Вони наче наверстують те, що вони,
Да.
Намагаються реабілітуватися, так?
та? Так. Але можливо, це неправильно, бо я мислю як цивільна людина. Ви можете, наприклад, свої якісь бачення того, як би треба було налаштувати ці процеси, донести кудись до вищого керівництва, щоб бути почутим? От з вашого, з бойового досвіду, з того досвіду, що ви приймаєте кожен день дітей, людей, ну, я розумію, нема людей, не можуть дати всім відпустку стільки, скільки треба людям. І тому вони вимушено йдуть, ось вибирають такий шлях. Але тим не менше, свою позицію, своє бачення можете донести?
На мій погляд, ну, ми ж не входимо в політику, да?
Ні.
На мій погляд, треба все-таки більш активно протидіяти у цьому російському ІПСО, яке накручує тему навколо ТЦК, м'ясні штурми, оцю всю історію. Треба більш активно цьому протидіяти. Треба більше розповідати, знаєте, про життя військових от в окопі. Це журналісти роблять, звичайно, багато роблять, в тому числі і вашого каналу.
Так.
Але загалом, мені так здається, в державі цьому приділяється недостатньо уваги.
Люди, якщо вони вірять в це ІПСО, зрозуміло, що це робиться там професіоналами з використанням різних психологічних технологій, але у нас теж є професіонали, які мають робити це анти-ІПСО. А саме краще анти-ІПСО – це показувати життя от солдата в окопі. Максимально багато. Багато історій військових, які б розповідали і показували, там, як вони живуть, як вони воюють.
А от ви...
Тобто
Так, а от, власне, запитання більше розповідати, і яким чином, якщо, ну, дуже багато тем табуйовані, сьогодні ми з вами теж спілкувалися, сказали про це, не варто говорити, а на передову як втрапити журналістам, хто це має розповідати? Самі воїни, чи от як це зробити?
журналісти приїжджають, ну, є акредитовані журналісти в Міністерстві оборони, вони приїжджають на лінію фронту, вони знімають історії бійців, історії підрозділів. І, ну, зрозуміло, що є певні речі, які не можна там показувати, там місцевість не можна показувати, не можна розповідати, там, наприклад, який підрозділ, де в якому місці стоїть.
Угу.
Тобто є такі речі, які військові...
А ви не бачите, можливо, є якась зайва засекреченість чи ні? На вашу думку? Є якісь моменти, які можна було б оприлюднити, не вдаючись до...
Я думаю, що якщо розповідати такі історії солдат, військових, офіцерів, то от на цьому прикладі можна показати людям, як все відбувається насправді. Рівень засекреченості, ну, це не мені вирішувати, для цього є командири, от, але, на мій погляд, оця історія, така проста, солдат в окопі, чим більше їх буде, тим краще буде для того, щоб прості люди нормально відносились до цієї ситуації.
Так. А от ще, можливо, це упередження чи ні, бо ви сказали, що забезпечення всіх частин, всіх бригад одинакове, але, наприклад, коли людина йде до війська, її призвали, там, чи вона самостійно через рекрутинговий центр, от часто родичі, знайомі збирають там на бронежилет, на те все. Можливо, це якесь перебільшення, от забезпечити людину всім.
Це дуже велике перебільшення. Дивіться, вже не 14-й рік. Зараз військовий, коли приходить в підрозділ, він отримує навіть більше, ніж потрібно. От повірте, у мене вдома накопичилося стільки всякого різного, то, що видають, то, що я не використовую.
Угу.
І бронежилети, каски, оці всі засоби захисту, це все видається. Можливо, хтось хоче мати краще. Тоді він збирає собі, ну, такий хоче бути красивий, тактикульний, то
Угу.
Угу.
Він купляє більш модні військові якісь іграшки.
Угу.
Так.
Ну і кажіть уже, от, оскільки ви вже почали казати, що треба, щоб люди приходили, тому що люди бояться, люди не розуміють, не знають.
Наостанок.
От, наприклад, на прикладі вашої бригади. От зараз би слухала нас людина і сказала: о, піду, але щоб не в окоп. Які вакансії є, наприклад?
Вакансії є абсолютно різні. Від кухаря, від водія.
Кухаря?
Знаєте, ви хочете до нас? Із задоволенням.
Ні, я не можу, у мене діти.
Із задоволенням.
<laughs> Я погано готую. Ага, все, я згадала.
Не прибіднюйся.
Дивіться, підрозділ був на Курщині, справді трошки, ну, ви розумієте, війна є війна, були втрати.
Розуміємо. Угу.
Потрібні люди всіх військових професій. Знаєте, армія переважно у нас, ну, все ж таки так, 40 плюс, 50 плюс. От мені 52. І коли людина приходить у такого віку, наприклад, як я, їй, звичайно, важко, наприклад, там, оволодіти там, FPV-дроном. От я на Мавіку літаю, FPV-дрон в мене не виходить літати. Ну, молодих людей, ті, що, знаєте, з джойстиком народилися, у них це виходить набагато швидше. Такі люди старшого віку, вони можуть бути, ну, на простих професіях, таких, я ж кажу, водій, кухар, санітар. Ті, що хлопці молодші, вони, звичайно, віддають перевагу таким більш високотехнологічним речам. Але насправді, от я згадав за FPV, 70, а то і 80% бойових дій зараз – це реально FPV, наші і їхні. І протидія цьому. Тому от дронщики потрібні просто в колосальній кількості, тому що це зараз оця високотехнологічна війна, вона вирішує, хто і хто виграє в технологіях, той виграє і у війні.
Угу.
Так. Безумовно.
Приходять, можна навчитися цьому? От прийшла до вас, наприклад, перспективна якась людина, вона каже: я хотів би на FPV, я народився з джойстиком, але я не вмію. Як відбувається далі оце, щоб навчитися і по вас?
Звичайно, є навчальні центри.
Угу.
Людина, коли
Ваші власні чи централізовані?
Чи...
є централізовані, є у нас навчають. Дивіться, людина, схема дуже проста. Людина, яка ніколи навіть не служила в Збройних силах, вона приходить, вона оформляється і їде на так званий БЗВП. Це базова військова підготовка.
Так.
Базова військова підготовка плюс початковий фах – це десь до 50, може бути до 60 днів. Тобто десь 2 місяці людина знаходиться десь на полігонах, в учбових центрах і навчається. Коли вона приходить в підрозділ, ну, наприклад, вона хоче бути FPV-шником, але вона там пройшла навчання на водія. Людина приходить до командирів і каже: хлопці, от хочу. Його, зрозуміло, перевірять, чи в нього це виходить, тому що, ну, реально не кожна людина це може робити.
Так, так.
І він поїде вчитися на FPV-шника. Чому? Тому що От їх треба дуже багато. Реально дуже багато. І з кожним днем їх буде потрібно і ще більше, більше і більше. І ще раз хочу звернутися до всіх. Хлопці, чекаємо вас, 41-ша бригада. Справді бойова, і той, хто хоче захищати країну, той, хто хоче воювати, ви себе знайдете у нас.
А от, власне, до речі, до теми підготовки фахівців з ФПВ, операторів ФПВ дронів, ми вже знаємо наші плани на завтра. Так от завтра в нашому етері буде дуже цікавий матеріал прямо з навчального центру, який от тим хлопцям, до яких ви звертаєтеся, покаже і розповість детальніше, як проходить ця підготовка. Тож, кого зацікавило, будь ласка, подивіться, і завтра наш етер будете знати більше.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за цю розмову для глядачів, для аудиторії Суспільного. Дякуємо, що прийшли в студію. Спасибі. Гостем цієї години був Олександр Морус, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва 41-ї окремої механізованої бригади.